Через постійні масовані атаки ворога та вже звичні відключення електроенергії українці все частіше використовують генератори як джерела резервного живлення. Проте не завжди дотримуються правил використання, внаслідок чого наражають себе на небезпеку. То що потрібно знати, де та як встановлювати генератори, дізнавалась Аліна Рябко.
Упродовж листопада та частини грудня в Україні зафіксували майже п'ятсот випадків отруєння чадним газом внаслідок неправильної експлуатації твердопаливних печей та генераторів. Чимало людей, нехтуючи правилами використання альтернативних джерел живлення, наражаються на небезпеку. Відтак їх дотримання життєво необхідне.
Дотримання правил пожежної безпеки під час застосування генераторів є дуже важливою і дуже необхідною річчю, тому що, на жаль, по Україні вже є статистика, що є пару загиблих людей, які використовували генератор неправильно. Отже, для того, щоб запобігти пожежі або будь-яким іншим якимось там надзвичайним ситуаціям, які можуть виникнути під час експлуатації генераторів, необхідно дотримуватися певних вимог. А саме основне – читати інструкцію, що в них написано, як ними необхідно користуватися.
Тож, якби люди пам'ятали прості правила, трагедії можна було б уникнути.
Якщо ви використовуєте генератор в домівках, так, наприклад, в житловому будинку в себе або в якомусь іншому приміщенні, обов'язково необхідно вимкнути вхідний рубільник, тобто, щоб напруга не подавалася, коли ввімкнуть світло, щоб в подальшому, щоб не було зустрічної напруги. Тому що якщо ви не вимкнете загальний рубільник, то може зустрічна напруга піти, що може в свою чергу закоротити, і буде, скажімо так, короткий замкнений, і, можливо, буде пожежа.
Встановлювати генератори можна тільки на відкритому повітрі на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей та гаражів.
Чому варто дані генератори встановлювати на відстані до шести, від шести метрів? Тому що вони при роботі своїй, вони є бензинові або дизельні, вони виділяють токсичні продукти згорання. І повітрям може занести в, ну, в помешкання, що в свою чергу може призвести до отруєння чадним газом. Людина може навіть не зрозуміти, що вона в дійсності, ну, йде отруєння чадним газом, тому що це ну, людина просто засинає. Це проходить миттєво і вона не відчуває ні болі, нічого. І, на жаль, бувають такі от випадки.
Необхідно тримати генератор сухим, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Також категорично заборонено заправляти генератор під час його експлуатації. Паливо ж необхідно зберігати на відстані до десяти метрів у спеціальній тарі.
Якщо необхідно заправити генератор, значить треба його зупинити. Хвилин п'ятнадцять-десять треба почекати, щоб він деталі вистигли, тому що при роботі він нагрівається. А є, існує можливість, ймовірність розлиття палива на гарячі деталі генератора, що в свою чергу може спричинити пожежу, що може спалахнути або людина отримати опіки. Так і саме заводом виробника передбачається, що кожні чотири-п'ять годин він попрацював, він повинен бути заглушений там, напевно, на півгодинки до годинки, щоб він трошки, скажімо так, ну, відпочив.
Аліна Рябко, Андрій Миронеску, тема дня, ТВА.